Раніше, коли не було ні жінок, ні дітей, збиралися в кав'ярнях з хлопаками зраночку і обсуждали якісь там плани на майбутнє, що робити, як буде день проходити, і пили просто каву або каву з молоком. А взагалі ще була растворима кава, яка, помните, Нескафе, Якобс, кава зі згущенкою. Це зараз приїжджаєш в кав'ярню, а тут і лате, і лате з соленою карамеллю, і flat white, який я дуже полюбляю. І завжди ностальгія за тими часами, коли ще не було ніяких проблем, ще було така думка в світле будуще. От. А зараз, коли їдеш в кав'ярню, то просто нахлинають якісь спогади. Але зараз вже доросле життя, є велика відповідальність за жінок, які з нами рядом, за дітей, бо хочеться, щоб в них не було такого життя, як було раніше у нас, щоб воно було тільки кращим. От, тому якось так. А які у вас спогади, коли ви заїжджаєте в кав'ярню на каву?